Розглянь картинку. Це знайомий тобі жук-сонечко, але замість чорних крапочок на крилах жука написані букви. Зліва і справа від жука теж написані такі ж самі букви. Ти їх вже знаєш. Знайди однакові букви, назви їх і зафарбуй білу крапочку на крилах жука у відповідний колір. Наприклад, буква Н – рожевий кружечок. Далі виконуй завдання самостійно. Ось такий вийшов гарний жук з різнокольоровими кружечками. А ще спробуй відшукати своє ім'я на крилах жука. До зустрічі! Пограємо ще!